Доброго дня! Мене звати Олексій Плотніков і це проект «Військова грамота», де ми говоримо про право війни і право на війні. В коментарях нас часто звучить така думка, що в праві війни взагалі немає сенсу, бо вороги його зухвало порушують. Навіщо треба право, якщо злочинці їм нехтують? Навіщо право, якщо воно не може покарати за злочин? Це хороше питання, але давайте поставимо його інакше. Якщо в нас є злочини, це що означає, що нам не потрібний кримінальний кодекс і суди? Може нам розпустити поліцію, якщо злочинці продовжують скоювати злочини? Ну, можливо, зараз якийсь анархіст підскочив біля екрану і вигукнув «Так», але, звичайно, що ні. Право потрібно саме для того, аби боротися зі злочинами. І від сьогодні ми зробили рубрику, в якій ми будемо говорити про міжнародні злочини і покарання за них. І допоможуть нам в цьому отакі чудові карти, що ми придбали в спільноти «Інформнапалм». І почнемо ми одразу з пікового туза. Думаю, всі впізнали цього персонажа. І на його прикладі ми розглянемо міжнародний злочин агресії. Саме через агресію стали можливими всі інші злочини – геноцид, злочини проти людяності і воєнні злочини. Без агресії не було б Бучі, Маріуполя, ракетних обстрілів, біженців. Був би мир. Злочини проти миру, воєнні злочини, навіть геноцид можуть скоїти окремі люди чи групи людей. А от агресія – це завжди дія держави. І здійснити агресію може лише вище політичне керівництво держави. Путін винний не тільки в агресії, але в кожному скоєному проти України злочині. Але в першу чергу він винний саме в агресії, тому що без нього агресія була б неможливою. Що таке агресія? В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році завершилася Друга світова війна. Аби не допустити її повторення, була створена ООН. Її статут заборонив війну, заборонив застосування сили у відносинах між державами, встановив принцип непорушності державних кордонів, поваги до суверенітету та територіальної цілісності держав. Друга світова війна почалася через бажання деяких держав загарбати землі інших держав. І не дивно, що за її підсумками агресивні війни були заборонені. Ну, як ви вже зрозуміли, Путін, коли вчився на міжнародника, пропустив лекцію про заборону агресії. Генеральна асамблея ООН в своїй резолюції визначила агресію як застосування збройної сили державою проти суверенітету, територіальної цілісності, недоторканності або політичної незалежності іншої держави, або в інший спосіб, що несумісний зі статутом ООН.
Тому, коли Росія, як визнана держава, нападає на Україну, як іншу визнану державу, це агресія. А от коли Україна захищається від нападу, то це самозахист, який дозволений статутом ООН. Агресія не залежить від формального оголошення війни. Тобто не можна вести спецоперацію і казати, що це другое. Оцінюються лише дії, такі як вторгнення або збройний напад збройних сил держави на іншу державу, або будь-яка воєнна окупація, бомбардування збройними силами держави території іншої держави, блокада портів або берегів держави, напад збройними силами на сухопутні, морські чи повітряні сили іншої держави, застосування збройних сил однієї держави, що знаходяться на території іншої держави, за згодою цієї держави. Дії держави, що дозволяють, аби її територія використовувалася іншою державою для здійснення агресії, заслання державою збройних банд, груп, нерегулярних сил, найманців, що застосовують збройну силу проти іншої держави. Як бачимо, Росія скоїла взагалі кожну з цих дій. Маємо пряме вторгнення, бомбардування нашої території з боку Росії, блокаду наших портів, напад на наші судна, засилку до нас збройних банд, що триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Маємо окупацію Криму. Так, хоча Росія твердить, що в Криму не було бойових дій, але окупація частини території суверенної держави – це все одно агресія, без всяких виправдань. Маємо також посіпаку. Білоруський диктаторський режим, що дозволяє використовувати територію Білорусі для нападу на Україну. Тож, якщо батько думає, що він самий хитрий, то це помилка. В Римському статуті Міжнародного кримінального суду зробили цікаве уточнення щодо агресії. Там вказано, що акт агресії може спланувати, підготувати та здійснювати особа, що має контроль над політичною, воєнною діяльністю держави. Якщо один генерал з'їде з глузду і накаже обстріляти територію іншої держави, то це буде злочин, але не агресія. Агресію коїть держава в цілому. Як сказав прокурор в Нюрнбергу, злочинці захопили цілу державу і зробили її знаряддям свого злочину. На російських злочинців чекає новий Нюрнберг. Їх буде судити спеціальний трибунал. Часто говорять, що на Путіна чекає Гаага. Насправді, Міжнародний кримінальний суд, що дійсно засідає в Гаазі, буде судити багатьох російських злочинців, винних в злочинах проти людяності та воєнних злочинах. Ми про це ще поговоримо в наступних випусках. Але Путіна він судити не буде через декілька причин. По-перше, скоріш за все, Путін не доживе до трибуналу. По-друге, там є певні процедурні моменти, що не дають Міжнародному кримінальному суду юрисдикції над злочином агресії проти України. По-третє, ми маємо безпрецедентну ситуацію з часів Другої світової. Отже, і суд має бути безпрецедентним. Тож, якщо Путін все ж доживе до трибуналу, То ми з вами побачимо щось новеньке. Робота зі створення міжнародного трибуналу для Путіна вже почалася в лютому дві тисячі двадцять другого року. Над цим працює велика група українських та міжнародних експертів, до якої входить, ну, наприклад, Бен Ференс, останній з нині живих нюрнберзьких прокурорів. Не хочу хвастати, але кілька років тому я мав честь побачитися з цією видатною людиною і запевняю, що він сповнений фантастичного розуму і енергії. Зараз він став однією з головних рушійних сил в процесі створення трибуналу щодо російської агресії. Це не порожня балачка. Створення трибуналу вже підтримали Європейський Союз, Рада Європи та О Б С Є. Зараз триває обговорення організаційних моментів. Судячи з наявної інформації, це буде так званий гібридний трибунал. Тобто він буде працювати одночасно за правом України та міжнародним правом. Тож судити злочинця ми будемо там, де він коїв свої злочини – в Україні. А юристи взагалі будуть дивитися цей серіал з попкорном в руках, бо це ж цікавіше за Марвел! Якщо вам цікаво дізнатися більше про формування трибуналу, то під цим відео будуть посилання на сайти, де можна побачити більше. Але можна сказати, що це все добре. Та як нам доставити Путіна, Лукашенко та інших злочинців до трибуналу? Росія ж їх може не віддати. Насправді всі злочинці думають, що правосуддя ніколи не знайде їх. Так думали нацистські злочинці, так думав Мілошевич, але Сербія сама видала його для суду, трибунал по колишній Югославії. Так думав Аль-Башир, колишній президент Судану, що колись був найбільшою країною в Африці, але через злочин Аль-Башира втратив частину своєї території, що стала державою Південний Судан. Самого Аль-Башира було повалено, і новий уряд погодився передати його до Міжнародного кримінального суду. Недосяжним для правосуддя вважав себе Саддам Хусейн, який травив власний народ хімічною зброєю, за що і був повішений за вироком спеціального трибуналу по Іраку. Я вже не кажу про Каддафі, який прославився спонсором тероризму і скінчив буквально розірваний на шмаття самими ж лівійцями. Тож для Путіна здатися трибуналу – це найкращий вибір, який, ну принаймні, гарантує йому комфортну камеру до кінця життя. Російська пропаганда постійно стверджує, що українські фашисти і колективний Захід хочуть переглянути підсумки Другої світової війни. В дійсності Україна та держави демократичного світу боронять ці підсумки. Ми, нащадки переможців Другої світової війни, захищаємо свободу, принципи державного суверенітету, територіальної цілісності проти агресії тих, кого вони не влаштовують. Кого можуть не влаштовувати підсумки Другої світової війни? Лише ідейних нащадків нацизму. Але кінець їхній буде такий самий, як і в нацистів. Міжнародний трибунал. До зустрічі і всім чотири п'ять нуль.
Шукаю відьму з досвідом роботи для ворожіння на картах. Що? Це по роботі.